Доброго вечора, шановні українці та інші громадяни Всесвіту. З вами знову Xenon востаннє, вже востаннє в цьому році. І це відео записується на інший мікрофон, тому я відразу прошу у вас пробачення за якість звуку. Отож, я зараз просто не біля рідного комп'ютера знаходжусь з рідними навушниками, тому поки що так, зараз я в лісі перебуваю. Але скоро-скоро я повернусь вже в наступному році для вас із новим відео. А поки що так буде. Новорічне, значить, у нас сьогодні привітання, як роблять усі, майже, більшість, значна частина людей, зокрема ютуберів. Вони вітають своїх підписників з Новим роком. Я думаю, ви вже неодноразово чули вітання від своїх інших ютуберів, блогерів, яких ви дивитеся, але тепер маєте почути і від мене, маєте і від мене обов'язково почути, тому що це е, не діло, це не діло дивитися Xenon і не чути від нього новорічне привітання. Отож, е, невеличкі треба, я думаю, підвести підсумки року. Підсумки року, чому би не підвести підсумки року. А, у нас що сталося за рік? Зараз давайте спробуємо зараз зайти на наш канал, наш канал, де він, де він, наш канал. Якщо камера все запише правильно, то ми навіть на нього подивимось. Ось, заходимо в наш канал, бачимо чудовий напис «Активація Windows», тому що я знову напевно нагадаю, з іншого комп'ютера сижу. У нас е, дві речі сталося у нас в цьому році. По-перше, якщо ми промотаємо в самий низ, то побачимо, що найперше відео на каналі було завантажено, зараз скажемо коли, приблизно, ну, майже рік тому, навіть менше, місяців вісім, сім, скільки. А, тому що у нас стався перехід, да, вісім місяців тому, як бачимо, у нас стався перехід а, на новий канал. Старий у нас, а, на жаль, зараз знаходиться без монетизації, на ньому неможливо заробляти гроші ніяким чином, мені це не вигідно, тому е, таким чином я переїхав сюди, на цей канал, на якому ви зараз це відео, власне, і дивитеся. Е, майже всі відео були перенесені, майже всі, там два чи три загубилося, але все ж, але все ж. Е, я вважаю, це величезна пророблена мною робота, який же я молодець, йо-майо. Сам себе не похвалиш, ніхто не похвалить. Жартую, насправді жартую. Дякую вам усім тим, хто дивився нові відео, які були перезалиті. Таким чином ми з вами вже змогли набрати тридцять дві п'ятсот тридцять три на момент запису відео переглядів. Дякую вам усім, ви всі великі молодці. От, і друга велика подія, яка у нас сталася за цей рік, це перехід каналу на українську державну мову. Він стався у нас де, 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 ось. Ось один місяць тому, ну вже майже два, здається, це відео було коли залите, то... А, ні, все-таки місяць. Місяць тому у нас стався перехід на українську мову. І я вважаю, що це надзвичайно. Це чудова ідея. Я не знаю, чому я раніше цього не зробив. Мені було насправді просто страшно трошки, бо можуть не сприйняти правильно, і плюс я не знав, коли це зробити правильно, але вирішив просто взяти і зробити, тому відео про Квецалі у нас уже вийшло українською мовою. Воно отрим... Українська мова отримала у нас позитивний фідбек, тобто, тобто відгук перекладаю з молодіжної. І я вважаю, що це чудово, і ми надалі будемо продовжувати. Я, ну хто, я, я один, я з монітором сам розмовляю зараз, сиджу в кімнаті. Ну да ладно, я буду продовжувати запис відео українською мовою, буду їх викладати українською мовою. Тепер трошки про плани на наступний рік. У нас з вами продовж... закінчаться огляди на племена і підуть ваші челенджі, бо на цьому взагалі-то наш канал, ну наш, мій, мій канал на цьому живе. Зараз на челенджах у Політопії і ще от на малювашках, на малювашки вийдуть невідомо коли, коли в мене буде натхнення. А так взагалі майже весь канал повністю живе на челенджах, і ми їх не завершимо. Ви пишіть, я все пройду обов'язково, чесно, всі челенджі я пройду, в мене всі вони є. Наступний пункт – це відповіді на питання частина чотири. Бо я ще в самому першому відео я просив вас задавати питання, на які я потім відповім. Це було ще вже сім місяців тому, зараз ми ще раз промотаємо, щоб ви побачили, який довгий шлях, яку велику кількість відео ми з вами пройшли, щоб дійти до цього моменту. І ще досі не дійшли, на превеликий жаль. Секундочку, будь ласка, ось, вісім місяців тому я просив вас задавати відео, ось предварительне відео. Я просив вас задавати там питання, які вас цікавлять досі. Це типу задавайте питання, частина чотири. На них будуть відповіді, звичайно, як у нас завжди виходять, де у нас вони були. Все, задавайте питання, власне, частина третя вийшла, це ще на минулому каналі, це перед закриттям було. І е, ну, відповідь на питання третьої частини немає, відповідно. Є відповіді на питання тільки друга частина, другий, друге питання. Відповіді на питання номер два. Отож буде таке саме відповіді на питання, тільки це вже буде номер три у нас, таким чином.
Вони будуть, будуть, у мене є вже ідея для того, як це зробити. Я думаю, ми це зробимо правильно. І е, спойлер одразу для тих, е, таке питання було, здається, і не раз, і буде зараз, е, чи буде сага, як у стакана чая колись була. А, да, буде. Буде. Одразу кажу, буде. Не в наступному році, можливо, не в наступному. А може, може, може в наступному. Якщо е, я прокачаю свій навик малювання, то буде вже в наступному е, році. У нас буде сага. Вона, за моїм планом, це теж вам невеличкий вброс, вона буде велика, дуже довга, дуже довга. А, але я сподіваюся, дуже сподіваюся, що вам сподобається. А, будемо чекати. Будемо чекати, поки я засвою е, ілюстратор і фотошоп. Все, до цього моменту нічого не станеться. Сценарій майже дописаний, я вам так скажу, це теж невеличкий спойлер, ви нікому не кажіть. На цьому нібито все. А тепер настала частина, настала фінальна частина, де я маю вас усіх привітати, сказати вам, що я бажаю вам всього найкращого в новому році. Для України та українців я бажаю, звичайно ж, як і, здається, всі українські ютубери будуть бажати тільки одного – це перемоги. Я не відступлюсь від традицій, тому що це, я думаю, те, чого українці зараз хочуть найбільше, це перемоги. Тому віримо в Зе Се У, віримо в мене, звичайно ж. Підписуємось на канал, ставимо вподобайку. До того ж, внизу, не забувайте, є посилання на донати через е, карту цей, е, і криптогаманці. Тоді на цьому все. Будь ласка, побачимося в наступному році. Дякую вам за перегляд. З вами був Xenon. Всім удачі, всім до побачення.